Прийшла до нас бабуся у білому кожусі, поля причепурила, пухнастим снігом вкрила. Відгадайте, хто вона, ця бабуся чепурна? Молодці, зима! Діти, подивіться, будь ласка, на цю картинку і дайте відповіді. Як узимку гріє сонечко? Так, узимку сонце зовсім не гріє і рідко з'являється. А яке небо взимку? Правильно, воно похмуре, сіре. А який узимку дує вітер? Так, я з вами згодна, дує сильний вітер. А яка взимку погода? Правильно, холодна, морозна погода. Що сталося з річками та озерами? Дуже добре, молодці, річки та озера покрилися кригою. Як узимку одягаються люди? Коли настає зима, на дворі все стає білим. Чому? Так, звісно, бо все укрите снігом. Узимку сніг падає на дерева, на землю. Сніжок одягає все навколо теплою ковдрою, що захищає гілочки дерев і землю від морозу. Вам подобається зимовий засніжений пейзаж? Так, мені також. Ой, діти, хтось стукає у двері. Хтось прийшов до нас на гостину. Хто ж це може бути? Лисичка. Привітаємось з нею. Привіт, лисичка. Як ти живеш, поживаєш? Діти, лисичці потрібна наша допомога. У лісі, де вона живе, зовсім немає снігу. І ялинка, яку так полюбляє наша лисичка, замерзає від холоду й морозу. Давайте ми з вами покриємо ялиночку білим снігом. Мерщій у нашу майстерню. Для роботи нам знадобляться картон або аркуш паперу, можна кольоровий, фломастери, клей, клейоночка та ганчірочка. Для початку намалюємо ялиночку і почнемо зі стовбура. Знизу вгору або згори донизу малюємо стовбур. Пам'ятаємо, що стовбур він значно ширший від гілочок.
Гілки ялинки дивляться вниз. Угорі вони коротенькі, а чим нижче до землі, тим вони довші. Беремо зелений фломастер та малюємо голочки. Вони роблять ялиночку наче пухнастою. Діти, зверніть, будь ласка, увагу, що кожна голочка, вона не стоїть на гілочці, вона наче трішки прилягла. Ось про яку ялиночку нам розповідала лисичка. Вона стоїть собі і мерзне без снігу. Давайте ми це виправимо. Нашим снігом буде біла серветка. І все, що нам потрібно з вами зробити, дрібненько її розшматати. А тепер зім'яту частинку серветочки змащуємо клеєм та чіпляємо до гілочок. А тепер я пропоную біля ялинки зробити снігові сугроби. Нагадую вам, діти, що щоб робота була акуратнішою, необхідно користуватись серветочкою. Серветочка поглинає у себе зайвий клей. Зробимо малесенькі сніжиночки. Діти, взяла фломастер помаранчевого кольору і малюю лисичку. Оце її тулуб, голівка і довгі вушка.
А хвостик у лисички ми намалюємо так само, як гілочку ялинки. Але гілочка колюча, а хвостик лисички м'якенький, пухнастий та пишний. А у сугробі справа ми намалюємо лисеня. Тулуб, голівку, вушка, трикутні вушка і трикутний носик. Чорним фломастером домальовуємо носик і око. Ось і все, діти. Художня майстерня зачиняється. Я чекаю на ваші роботи. На все добре!